Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вже, вже кінець листопада, вже сьогодні двадцять дев'яте число. Е, виходжу на останню свою осінню риболовлю. Більше не буду в цьому місяці виходити. Та й в наступному не знаю, коли буду, тому що робота. Отже, е, ловити сьогодні буду жереха. Напевно, буде завершальний вихід на нього, тому що вже холодно, і він так вже, ну, слабенько бере. До цього брав дуже так активно, а зараз, ну, не видно його і не чутно. Отже, ловити буду на ратлін. Залишилось у мене їх трошечки зовсім, чотири штучки. Інші всі повідривав, повідкусували, повикидав. Ну, коротше. Коротше, дуже мало залишилось. Річка буде сьогодні дуже швидка. Часу в мене, як завжди, не дуже багато. Ну, там десь пару годин може є. Вже вечеріє, тому треба встигнути. Отже, я побіг. Давайте дивимось. Може, щось сьогодні і вийде. Все, погнали, погнали. Місце вже мною натоптане, находжене. Вже я тут був не один раз і майже завжди була якась риба. Тому, оскільки в мене часу не так уже багато, я буду лише по, по перевіреним місцям ходити, щоб зробити максимальний результат. Тому, якщо хтось скаже, що ти по одним і тим ж містам ходиш, я скажу вам так: клює, ото й ходжу. Якби не клювало, шукав би інакші міста, інші точніше. О, так, все. Підсаку я зібрав. Підсака в мене бойова, вже клеєна, переклеєна, ламана, переламана. Я на неї вже і падав. Ноги поїхали. Тут таке завжди роса, завжди тумани, гори. Так, покладу і піду. Так, хтось мені тут вже виклав каміння. Так, спочатку туди наверх закид зроблю. Ох, як грає гарно ратлін. Красиво. Був би я рибою, я б з'їв би його. Обов'язково. Тому що він дуже привабливий, як на мене. Грав много, ну, Коротше, із тих, із тих ратлінів, що я пробував, використовував, оцей, напевно, найкращий, ця модель для такої ловлі підходить, тому що він дуже-дуже гарно тримає течію, він не завалюється, не збивається, нічого з ним не виходить, його там не викидає на поверхню. І він не такий прямо і упористий. Тобто в нього, ну, упор мінімальний. Навіть е, з тестом мого спінінгу, а в мене спінінг з тестом до дванадцяти грам, можна спокійно ловити. А ратлін важить десять грамів. Звичайно, спінінг місцями завалюється, але, ну, що поробиш? Іншого немає. А купувати інший зараз, ну, не бачу ні сенсу, не хочу не витрачати ні коштів, нічого. Можливо, потім, можливо, на наступний сезон вже, якщо буде. Якщо буде в мене, а, як, як сказати, якщо я ще буду рибалити, буду живий, то може і куплю собі спінінг інший. Трошки побільшого тесту, бо для цієї річки тесту до дванадцяти грам дуже мало. Не вистачає. Тут треба хоча б до тридцяти, напевно. То було б добре. Так. Ну що, хтось буде сьогодні тут чи ні? Хотілося б, звичайно. Ага, а от він. А що то таке? А, ні. Ха, показалось. Вибачаюсь. Вибачаюсь трошки. Трошки перелякався. Показалося. Буває. Там дерева пиляють. Я, коротше, хотів е, туди під мост пройтись. <laughs> Але там випилюють якісь дерева, гілки, тобто риба вже, напевно, відтуди, з того місця втекла. Тому йти туди сенсу вже немає. Тому в мене, напевно, оце одна, ну, може ще одна точка є там у мене одна така, на яку можна сходити.
Але то трохи далі. Треба пройтись. Не хотілося мені далеко ходити, але, бачу, доведеться. Бо вони там пиляють, гарчать. Та ні, ну то не риба була. Не треба мене лякати. То щось було і інше. Так, все, давай, останній закидунчик. І пішли далі. Так, ну ось я майже дійшов до точки. Ось те дерево, яке мені потрібно. Потрібне. Пробачте. Так, значить, тут я зараз і, напевно, до кінця вже буду рибалити. Нікуди ходити не буду, тому що більше, на більше в мене немає часу. На більше місць. Вам <laughs> пропоную таке змагання поставити на паузу і написати коментар, чи вдасться мені сьогодні піймати рибу. Буде, буде таке цікаве випробування для вас. Так, я зараз обережно підійду до точки лову. Спочатку вище дерево обловлю, потім нижче піду. Тут якраз пару місць є, є, де можна покидати. Слизько дуже. Треба якісь, я не знаю, якесь взуття спеціальне, бо трошки проблематично тут ходити. Так, обережно, обережно. О, все, зараз подовжу ручку свого підсаку. А, бо тут по-іншому не... Ох ти, слизько не дістанеш. Отже, місія майже виконана. Все, я дістався до місця, там, де буду ловити. А, колись тут піймав вже окуня навіть і жереха піймав. Я дуже сподіваюся, що сьогодні вони теж тут будуть. Хтось із них та буде тут. Дерево дуже таке перспективне, як на мене. Під ним хижаку дуже добре переховуватися. Сидіти, так сказати, в засідці.
Так. Коротше, задача в мене на сьогодні піймати хоча б одну рибинку, і буде добре. Буде просто чудово. О, та ні, то дно. Щось на дні було. Можливо, вже через температуру повітря та води риба буде не така активна. Теж такий нюанс. Не дуже для мене гарний. О, вилетів з води. Трошки я задумався. Але хотілося б на останній, на останню осінню риболовлю вхопити якусь таку добрячу рибину. Жереха я тут такого, ну, крупного не ловив. Максимальний десь три кілограми. І то, коли був чудовий вихід у мене жереха, я за одну риболовлю піймав аж дванадцять штук з однієї точки. То був такий чудовий день. Відео це є на каналі. Можете подивитись. Я тут закріплю для вас ссылочку. Ну де ти, риба? Я тебе чекаю, альо. І не я один. Ми всі тебе чекаємо. Ну давай з центру, може, ти там десь. Сьогодні цілий день таке зривався дощик. А... Ого! А це була покльовка. А це була покльовища. Собака ти. Дика. Давай ще разочок.
М-м. Так, була покльовка. Ну то йолки-палки. Ну що не так? Трошки він обережний став. Жерех не так активно кусає приманки. Раз, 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 раз. О. Так, тут є така площадочка невеличка. От зараз тут я і стану. Раз. Ну що, ваші ставки, буде з цього місця риба чи ні? На цьому місці я ловив рибу. Та не одну. Навіть відрізало мені тут ратліна одного. Щука. На іншому боці теж люди сидять, рибачать. Але там вони чи то на донки, чи то на щось таке. О! Ага, я казав! А я казав! <gasps> Сход! Ах ти! Ах ти собака! Ах ти ж гад такий! Ах і гад! Ну, капець! Друга покльовка і другий сход. Ну, тепер він вже ні за що не візьме. Ай-яй-яй-яй-яй. А такий був добрий. Я думаю, кілограми два, може більше навіть. Ну, капець. Є! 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 Ого! Ви бачите? Ви бачите, що тут коїться? Так спокійно. Ого! Ого! А як тебе? Обережненько так треба. Що то за риба така? Я не зрозумів. Ого! Гляньте! Там який бурун йде. Бачите? Ого!
Ого-го. Ото бореться. Ну я гадаю, що я його десь в бока всік, скоріш за все. Або щось таке. Бо не може так він пручатися, коли в рота всічений. Так, щось на поверхню виходить. А, гарна риба. Боком йде. Фух. Ого. Ото я перелякався, друзі. Чи то лящ, чи що, не зрозумів я. Ніфіга собі. Ого! Чуєш, то там нормальна рибина. Десь біля голови. Десь біля голови. Чуєш, там нормальна риба. А що це? Та жерех, напевно, так? Але якийсь. Так, жерех. Немаленький. Ого. Та тихо ти вже. Ого. Ніфіга собі. Нормальна риба. Ох, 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 ох. Нормальна риба. Ого. А ось він і трофейчик. А ось він і трофейчик. Фух. Ого. Ого, ого, ого. О, та це кілограми чотири, напевно. Ох ти. Ніфіга собі. Оце дав. Оце дав я. Ніфіга собі. Оце трофей, я розумію. О, ось о риба на завершення сезону в мене осіннього. Дивіться, який красавчик. Ого. Ото він мені дав жару. Я думав, що я когось вбагрив. Я не думав, що це нормальна якась риба. Але, як бачите, ну такий десь чотири кілограми. Добра рибка. Доброго сьогодні рибка в мене.
Такого, напевно, вже й візьму додому, щоб мої жіночки на мене не сварилися, що я ходжу на рибалку, а рибу не приношу. О, отакий от мамонт сьогодні в мене. Добрий. Ох, осінній, осінній трофейчик такий. Ух, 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 злий який, ух. Тихо. А пащ яка. Дивіться, яка там. Там такий хлібальник. Всім хлібальникам хлібальник. Так, все. Добре. Все, любі мої, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, головне. Не піддавайтеся паніці, все буде добре. Ми переможемо обов'язково. Давайте, будьте здорові. До зустрічі!